Друзі, хочу ще вам показати ірис. Ви знаєте, такий гарний, ніжний, здоровий, такий крупнячий. Мені він подобається. Хочу, щоб і ви подивилися. Гарнючий, дивіться, який. І не жадний на квіти. Мені дуже подобається, гарний. На жаль, я ось такий, отакий ще дуже гарний. На жаль, я не знаю назви. Ви бачите, верх біленький, а ці пелюсточки в нього рівненько. Отакий гарний ірисик. Дівчата, у мене тут полутінь. І дивіться, який гарний ірис відкрився у мене. Ой, він мені так подобається, гляньте. У нього широка така кайма, така коричнева. І таке бускового кольору серединочка. Ой, дивіться, який гарний. Дуже мені таке подобається. Гляньте, зараз вам покажу. Це я його в прошлому році купила кусочком кореня. І оце він у мене заквітував. Гарний. Ой, такий чудовий. На жаль, я, звісно, не знаю назви. Я купляла на базарі. Людина та, що продавала, теж не знає. Але дуже гарний. Дивіться, яка широка кайма. Обично кайомочка така не широка, а тут прям, ой, гарний, ну дуже. А верх такий, знаєте, гірчично-жовтий. А я думаю, що то таке гарне у мене там розквітувало? Мій ти золотий. Ось іще, друзі, коло півоній у мене отакі іриски блакитні. У них верхні пелюстки темніші, а низ, знаєте, такий ніжно-ніжно-блакитний. Отакі ще і дуже-дуже ароматні. Дуже мені це все подобається.
Чи видно вам? Сонечко засвічує. Зараз покажу ще свій ірисик. Гляньте, друзі. Гляньте, яка краса. Та який же ж він весь в квітах, дивіться. Отакий прям, ну дуже-дуже гарний. Гірчичний верх. І така, знаєте, насичено, навіть не малинова, а така бускова, навірно. Ну, дуже гарний. Ось скільки квітів має. На задньому плані видно жемчужну розсип, точов клас і мої іриси. Ось таке ще сонечко, дивіться, який гарний. Насичено жовтий, яркий-яркий жовтий. А нижні пелюстки у нього, знаєте, з широкою такою коричнево-бордовою каймою. Ось, дуже гарний. Борідочки такі ж в тон цим пелюсткам. Погано видно, сонечко засвічує. От, господі. То я на роботі, то сонечко засвічує. Це ніяк. Отак. І такий ще вам покажу, друзі. У нього такий світ. Такі вишневі в нього нижні пелюстки і такі кремово-білі верхні. Гарні теж. Ось, друзі, можу вам передати, зараз трошки сонечко сідає, і я можу вам колір передати такого мого іриса. Тут, знаєте, і блакитне є ось в центрі, і жовте, і помаранчеве, і борідочки такі ярко-помаранчеві, і верх такий димчастий. Дуже, дуже такий, знаєте, нежадний на цвітіння, багато бутончиків у нього. Подобається він мені.
І дуже солодкий аромат. Ось такий сорт. Звичайно, це сорт, але ж, знаєте, я раніше не думала, що мені це знадобиться. І не сильно це все фіксувала. Ну, нічого, я думаю, дівчата ті, що знають, ті, що люблять іриси, понімають, вони мені напишуть. <laughs> Дівчатка, я всім вам щиро вдячна. Ви мені завжди щось підказуєте, мої назви. Дякую, дівчата. Ну все, біжу далі. Друзі, їду додому, не змогла проїхати повз такої краси, погляньте. Гляньте, як, хоч вони і прості, ці петушки, але ж вони, дивіться, які гарні. Гляньте, рожевий, який красавчик. Просто красавчик. Дуже гарно. Ви знаєте, тут такий аромат, так пахне. Рожевий, гарний, гарний. От такі. Я милуюся, думаю, покажу і вам. Дивіться, як гарно. Ціла доріжечка. От так.